Як, зокрема, і вплинула урядова ініціатива саме про виїзд чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років за кордон, і наскільки це вже вплинуло на фактор саме дефіциту кадрів на українському ринку. До нас долучається вже, до слова, наступний гість, це Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, вітаємо.
Вітання, пане Олексію.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи відчутно вже для українського бізнесу, можливо, от якісь такі тенденції щодо відтоку молодих кадрів саме зараз?
Ну, ви знаєте, ці постанові чи рішення уряду всього дванадцять днів, дванадцять днів, тому говорити про якісь таке, знаєте, масову проблему поки що не проходиться, але є певні тривожні тенденції. Про це вже говорили і великі торгівельні мережі, деякі аграрні компанії, що у них починає, починається звільнення молодих працівників, які хочуть виїхати. І ще одна тенденція, <clears throat> на мій погляд, теж не дуже добра, це так, такі самі проблеми починаються і в системі освіти, коли вже випускні студенти, які вчаться, починають говорити про те, що хочуть отримати академвідпустку чи перейти на онлайн-навчання з тим, щоб виїхати. Оце в великому рахунку ще не проблема, але тенденції достатньо загрозливі. Чому ще бізнес почав про це говорити? Тому що під час війни <clears throat> була, скажімо так, ставка на те, що працює молодь, їх не мобілізують, треба в них інвестувати, вчити, навчати, підвищувати кваліфікацію і турбуватися про цих працівників. Оце була така одна із тенденцій. Ну, помимо тих, що ми говорили про інклюзивний ринок праці, що бізнес був зацікавлений, що працювали всі жінки, і молодь, і люди з інвалідністю, люди пенсійного віку, але це була окрема категорія, яку було, в яку було намічено тенденції до інвестування. І ця постанова, вона трохи, скажімо так, порушила, порушила цю тенденцію, і чому бізнес почав про це говорити. Але знову-таки хочу повторитися, цій постанові тільки дванадцять днів. Тобто тут ми повинні будемо стежити, що відбудеться в найближчий час.
А от е, сфери на ринку праці, які особливо, це ви трошки сказали і про це сфера освіти, а ще, ну, можливо, де з цим ситуація вже найбільш така е, наближена до критичної і де найбільш поки що стабільна е, стосовно відтоку молодих кадрів?
Ну, ви знаєте, я б не вживав би слово критично. Це зараз, мабуть, що воно ще недоречно, недоречно. Ми говоримо про тенденції. Ну, наприклад, одна з великих компаній говорила, що у них працює біля трьох тисяч праці-, молодих працівників. Зараз почали говорити про звільнення три відсотки.
На це торгівельні мережі. Аграрний бізнес почав про це говорити, в них була велика дискусія, де вони про це говорили. І знову-таки система навчання, то, що я особисто чув від керівника, керівників навчальних закладів, що студенти вже починають звертатися з такими пропозиціями. Я думаю, це треба відстежувати, відстежувати і, можливо, за певний час ми, може, побачимо якусь загальну картину.
Пане Олексію, а на продовження, які зараз, можливо, вже обговорюють роботодавці, ну, алгоритми чи то альтернативи, а як бути, якщо ця тенденція буде тільки масштабуватися з часом? Тобто, можливо, шукати якогось іншого виходу?
Виходів тут не так і багато. Це переконувати молодих працівників, що є перспектива, є перспектива росту, піднімати їм зарплату, давати можливість навчатися, тому що ми говоримо, робити все, щоб в них не було мотивації їхати за кордон. Розказувати, як там ситуація, що багато країн починають звертати підтримку, що ця тенденція закінчиться через півтора року рішення Європейського Союзу. Тобто вони повинні знати ті виклики, які їх чекають там. А тут треба робити все, щоб у них були перспективи для росту, для навчання і кар'єрного зростання.
Пане Олексію, ми маємо ще хвилинку ефірного часу на розмову. А загалом роботодавці нині наскільки охочі і готові вкладати кошти в навчання молодого персоналу, в певні тренінги, в певні якісь, е, ну, в їхній подальший розвиток, так би мовити?
Ну, ви знаєте, вони не тільки готові, вони вимушені це робити, тому що працівників катастрофічно не, не вистачає. І ми з вами вже в ефірі не раз говорили про інклюзивний ринок праці, який включає і молодь, і всі ті категорії, які ми можемо віднести до інклюзивності. Зараз ще починаються <clears throat> тенденції, це працевлаштування ветеранів, ветеранів з інвалідністю. Тобто бізнес максимально зацікавлений, тому що фізично не вистачає працівників, а особливо кваліфікованих. Тому він буде робити все, щоб підвищити кваліфікацію, навчити чи на робочому місці, чи яку заочну форму навчання, щоб люди були максимально зацікавлені в роботі, в зарплаті і якомусь кар'єрному зростанні.
Дякую дуже вам за розмову.
Дякуємо.
Нагадаємо, Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був із нами на зв'язку.